Працівники культури на розширеному засіданні міської колегії підсумували роботу галузі за минулий рік. дві тисячі дванадцятий видався успішним. Юні та дорослі митці на різних фестивалях і конкурсах здобули майже дев'ять сотень перемог. До когорти зразкових додалося ще три колективи. Муніципальний камерний хор отримав статус академічний. Першій музичній школі присвоїли ім'я Миколи Мозгового. З успіхом пройшли у місті всеукраїнський фестиваль мажореток «Проскурівське дефіле», конкурс бандурного мистецтва «Золоті струни», давно улюблені хмельничанами парад Дідів Морозів, свято проводів зими та низка інших заходів. Минулого року вдалося дещо покращити і фінансовий стан окремих закладів. Дочекався ремонту міський будинок культури. З бюджету на відповідні роботи виділили більше мільйона гривень. Відремонтували кілька класів в школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Цьогоріч на капітальні видатки культури у міській казні теж передбачили кошти.
Чергова сесія, яка відбулася двадцять восьмого лютого, затвердила напрямки капітальних видатків у дві тисячі тринадцятому році. Всього маємо освоїти два мільйони п'ятсот сорок шість тисяч гривень.
Найбільшу суму – півтора мільйона – спрямують на відновлення фасаду будинку культури. У школі мистецтв «Райдуга» встановлять нові вікна, а у школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відремонтують дах.
Це центр міста, зробити дах такий, як потрібно дах. Червоний черепиць, ну, не гірше, скажімо, як рядом стоящому будівлі прокуратури. От хочемо так, щоб наші діти також були під, такою, під таким дахом.
Кінотеатр Шевченка чекає на інвестора.
Проводитиметься конкурс щодо залучення інвесторів до фінансування реконструкції кінотеатру імені Тараса Шевченка з одночасним будівництвом на його базі нових площ. І вартість цих робіт складатиме сорок мільйонів гривень. Інвестиційною комісією було прийнято рішення про проведення такого конкурсу інвестиційного і розгляд пропозицій, які надійдуть вже двадцять дев'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року.
До кінця року пообіцяли посадовці вирішити питання з розширенням приміщень музичних шкіл.
Не знімається питання масандрівського приміщення по першій музичній школі і не знімається додаткове приміщення по е, Панаса Мирного для третьої е, дитячої музичної школи. Це на контролі і міського голови. Я думаю, що ми питання до кінця року це вирішимо.
Впродовж дві тисячі тринадцятого працівники культури обіцяють порадувати хмельничан цікавими заходами. З-поміж запланованого – народне свято ковальства, фестиваль європейської культури, великодня виставка під відкритим небом.
Посадовців інспектували з питань охорони праці. Подібні заняття для посадових осіб виконкому проводять раз на три роки. Цього разу від надзвичайних ситуацій їх застерігали спеціалісти інформаційно-консультаційного центру охорони праці, Держтехногенбезпеки, Держгірпромнагляду та управління охорони здоров'я. Мали слово і працівники фонду соцстрахування від нещасних випадків. Керівників установ вкотре поінформували про необхідність наявності вогнегасників та плану евакуації у разі пожежі. І не тільки.
Інструкції для вас під час користування електропобутовими приладами, під час роботи на персональному комп'ютері, під час роботи на копіювальних апаратах, при виконанні робіт із застосуванням переносних драбин та підставок, для водія легкового автомобіля. Розроблені ці інструкції відповідно до посадових обов'язків, до профіля роботи.
Дмитро Білоус наголосив, систематичне нагадування персоналу правил безпеки та інструкцій з охорони праці ніколи не буває зайвим. До того ж, такі знання допоможуть вберегти життя.
Починаючи свій робочий день, <clears throat> приділіть буквально одну-дві хвилини, п'ять хвилин, в залежності від того, які, яка категорія людей у вас, це іменно питанням охорони праці. Нагадайте, що можна, що не потрібно робити. Саме основне.
Надзвичайників турбує збільшення кількості пожеж. Додають, лишень у березні цього року сталося три гучні пригоди на вулицях Тупіковій, Толбухіна та Курчатова.
З початку року зареєстровано тридцять сім пожеж проти двадцяти одної за аналогічний період. Спостерігаємо просто ріст пожеж по місту. Кількість пожеж збільшилась на п'ятдесят шість відсотків. Найбільша кількість пожеж виникає саме в житловому секторі, за що становить понад вісімдесят п'ять відсотків.
Часовий проміжок перевірки об'єктів залежить від їх ступеня ризику. До переліку будівель з високим ступенем небезпеки належать бібліотечні, архівні установи, також цокольні приміщення та підвали. Їх інспектори ревізують раз на рік. Із середнім ступенем раз в три роки, а з незначним, до прикладу, кіоски, раз в п'ять літ. На інфекційну лікарню накинув оком одеський крадій-рецидивіст. Упіймати його вдалося по гарячих слідах. У правоохоронних органах кажуть, злочинець на місці пригоди залишив чимало слідів, зокрема відбитки пальців. Розшукали крадія трохи більше, ніж за добу після скоєного.
Я хочу висловити подяку нашій міліції, яка дуже професійно спрацювала, тому що дійсно було все оперативно після того, як цей злочин був скоєний. Дуже швидко приїхали, були експерти, була собака, і це було дуже професійно.
Медичний персонал іще перебуває під враженням, вони досі не вірять у те, що сталося, і не розуміють, чому крадій вдерся саме до їх установи. Потрапити рецидивісту до лікарні вдалося непоміченим. Лікарі припускають, через те, що тієї ночі до них поступило кілька пацієнтів, і черговий персонал займався їх оформленням. Спершу крадій погосподарював у приймальному відділенні сестринської кімнати, поцупив сумочки двох медиків. Гроші з гаманців забрав, а сумки залишив під сходовими маршами. Далі злочинець вдерся до бухгалтерії, тамтешні двері він вибив, а от сейф відчинити не зміг. Проник крадій і до кабінету головлікаря.
Головного лікаря було викрадено з сейфа медаль за професійні заслуги, і саме за боротьбу грипом. Пізніше ми з'ясували, коли затримали злочинця, з'ясували, що оця медаль, яку він знайшов, зупинила його подальші дії щодо скоєння ще крадіжок з інших приміщень. Справа в тому, що злочинець подумав, що це золота медаль. На другий день цей злочинець поїхав в місто Львів для того, щоб збути оцю медаль. Зайшов в ломбард, ну, його розчаруванню не було меж, коли йому сказали, що це просто метал. З пересердя він цю медаль, вийшовши на вулицю, викинув.
В ніч на понеділок двадцятидев'ятирічний чоловік вдерся і до приватного будинку, що неподалік інфекційки. Звідти виніс прикраси та гроші.
Після нього, якщо побувати в квартирі, ну, можна порівняти, що там прийшов, як кажуть, Мамай. Тобто все перевернуто, м'які частини порізані, матраси розрізані.
Наразі затриманий перебуває під вартою, світить чоловіку позбавлення волі, на який саме строк з'ясує суд. Та до життя за ґратами йому не звикати, судимий неодноразово за крадіжки та грабіж звільнився лишень нещодавно. Тим часом потерпілі підраховують збитки. Так, приміщення бухгалтерії інфекційної лікарні досі стоїть без дверей. Замість них слугують стільці. До слова, це перша крадіжка, що сталася за останні роки у медичній установі. За іронією долі, затриманий у дві тисячі дев'ятому в Хмельницькій інфекційці проходив кількаденне лікування.
У суботу хмельничанам пропонують вимкнути світло та приєднатися до міжнародної акції «Година землі». Місцеві студенти вийшли на вулиці обласного центру, аби проінформувати людей про суть екологічного заходу.
Акція називається «Година землі дві тисячі чотирнадцять», тобто якраз саме привернути увагу людей до екологічних проблем, які пов'язані із зміною клімату, із забрудненням води, землі і взагалі навколишнього середовища.
Годину землі започаткували в Австралії шість років тому. Активісти запропонували по всьому світу в один час на годину вимкнути необов'язкове світло та електричні пристрої, таким чином об'єднатися у боротьбі зі зміною клімату. Акцію уже підтримує сім тисяч міст, сорок з яких українські.
Хмельницький приєднався до «Години землі» у дві тисячі дев'ятому. Добровільно поринути у пітьму на годину пропонують у суботу о двадцятій тридцять.
Розшукується безвісти зниклий громадянин Ковальчук Олександр Павлович, шістдесят дев'ятого року народження. Проживає у місті Хмельницькому по вулиці Щорса, сорок один, квартира чотири. сімнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року пішов з дому та не повернувся. Прикмети. Зріст сто вісімдесят — сто вісімдесят чотири сантиметри, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся сиве середньої довжини, очі темні, розмовляє українською мовою. У чому був одягнений, невідомо. Прохання, кому відома доля чи місце знаходження громадянина Ковальчука Олександра, повідомити інформацію працівникам Центрального відділу міліції у місті Хмельницькому за телефонами шістдесят п'ять, дванадцять, сімдесят чотири або сто два.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я ніколи не здамся!
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я рятую Україну.
Я готовий виконати наказ.
Я служу Україні! Я частина команди.
Я ніколи не здамся.
Я служу Україні.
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 Я служу Україні!